Прослухав геніальну народну пісню «Зелене ліщинонько» у виконанні Литвиненко Ольги Мут. Мені захотілося поміняти повністю сенси цієї геніальної пісні, зробити її все ж таки веселою, наскільки це можливо, як діалог між козаком і дівчиною. Зеленая ліщинонько. Зеленая ліщинонько, чом не гориш, а куришся? Гей, молода дівчинонько, чом плачеш, чого журишся? Ой, коли б я була суха, горіла б не курилася, не знала б цього козака, то б зовсім не журилася. У броду брала воду я, на нього задивилася, він напував свого коня, як гляне зажурилася, коли б мені топ човника, та нове веселечко, співає він так весело, і рве, рве моє сердечко. Навіщо тобі човника і нове веселечко? Здалеку подивись, душа моя, мій любий моє сердечко, зелена ліщинонько, чом не гориш, а куришся? Гей, молода дівчинонько, чом плачеш, чого журишся? І ще хочу заспівати одну пісню «Із-за гори кам'яної». Теж написав нову мелодію, вибачте, от як відчуваю ці геніальні слова. А слова у народних піснях, яких співають століттями, завжди геніальні. Із-за гори кам'яної. Із-за гори кам'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, Вже літа минають, запрягайте коні в шори, коні воронії, та поїдем доганяти літа молоді. Ой, догнали літа мої на кленовім мості. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості. Не вернемось, не вернемось, немає до кого, бо не вміла шанувати, як здоров'я свого. Із-за гори кам'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки. Вже літа минають. Гарного вам настрою.